Вас вітає інтернет-магазин «Цитадель». Оглядаємо високошвидкісну машинку «Болід» з дистанційним керуванням Wild Hunt, яка досягає швидкості двадцять кілометрів на годину. Ця машинка – це іграшка, від якої малюк буде в захваті. Швидка маневрена машинка, зручний пульт управління подарує цікаве проведення часу не тільки вашій дитині, але й вам. Машинка має задній привід коліс. Пульт керування працює від двох батарейок типу А А. Батарейки в комплект не входять. Машинка призначена для їзди як на вулиці, так і вдома. Машинка має амортизатори з конструкцією, як у справжнього автомобіля. Спереду є бампер, який виконує функцію захисту від ударів. Шини мають протектор, як у справжніх автомобілів. Машинка може їхати як вперед, так і назад, може повертати вліво і вправо. Машинка може їздити по будь-якій поверхні – лінолеум, ламінат, цемент, асфальт, земля, трава і інші. Дуже широкі колеса тридцять чотири міліметри, діаметр коліс шість сантиметрів. Є можливість точного налаштування положення передніх коліс, подібно до розвал сходження. В комплектації є сама машинка, пульт керування, акумулятор для машинки, зарядний шнур ю ес бі довжиною сорок п'ять сантиметрів для акумулятора і викрутка для відкручування-закручування болтів. Замовляйте машинку з дистанційним керуванням Wild Hunt у нас в інтернет-магазині «Цитадель». Дякую.